Всім привіт! Сьогодні ми відкриємо Флориду з іншого боку, більш активну і суперживу. Перед літаком завжди заходимо в лаунж American Express, щоб просто відпочити і перекусити перед дорогою. Якщо вам цікаво, що це за карточка і які привілегії вона дає, напишіть в коментарях, і я залюбки знімлю відео і поділюсь своїм досвідом. В цьому відео ми полетимо в два прекрасних міста Маямі і Орландо і покажемо, як не за всі гроші світу класно відпочити. І маленький такий лайфхак: ми летіли 31 грудня, і квитки були супер дешеві, і ви можете подивитись, як круто було в літаку.
Six,
Five,
four, three, two, one. Happy New Year!
Ну що ж, полетіли. Прогулятись по набережній, відчути майамський вайб і подивитись на прекрасний захід сонця. Що може бути краще? Ви знаєте, порівнюючи з Лос-Анджелесом, пляжі дуже чисті, прозора вода і немає homeless, і навіть якщо вони є, то вони якісь нормальні, тобто в них все цілком нормально з головою. І мені сподобалось і те, що на пляжі є такі банди, які збираються і грають, це дуже класно. В Майамі дуже багато переселенців з Куби, тому ми знайшли такий кубанський дуже аутентичний заклад, але сендвічі, якщо чесно, були ну не дуже. Ну що ж, день другий, снідаємо і їдемо на острова, які називаються Key West. Йдемо кушать на сніданок. Ось такий сніданок у нас був майже кожного дня, мінялись деякі там позиції. Ми знаходимося в готелі Хаят, і всі інші готелі в нас теж були Хаят. Чому саме Хаят? Тому що у нас є кредитка, і там були поінти, і ми вирішили скористатися ними. І саме на Хаят готель там дуже приємні ціни, і тому так вийшло. Ну що ж, ми снідаємо і відправляємося в досить довгу подорож. До цих островів вам їхати близько 4 годин. І ось зупинки, на яких вам потрібно обов'язково зупинитися. Перша зупинка – це статуя ось такого величезного лобстера. Всередині така як маленька крамничка з сувенірами і такий міні-торговий центр, де є різні магазинчики і можна щось перекусити перед дорогою або випити якоїсь кави.
Наступне місце я рекомендую всім серцем і душою. Супер аутентичне, супер прикольне, особливо якщо ви з дітьми, можна прогулятися і подивитися, і там є якісь фермерські маркети, де можна щось купити. А саме найголовніше, для чого ви туди їдете, це щоб погодувати рибок. Таких величезних риб я не бачила, стільки адреналіну. Просто подивіться, що там відбувається.
А ну покажи рибку. Я б сама б таку би з'їла, чуєш?
Зажарим. Зажарим. Того, що вони будуть різкі просто і все.
Ні, я не Я не хочу, все.
Вони нічого не зроблять тобі.
Отже, наступне місце – це міст довжиною в 11 кілометрів, який був збудований в 20 столітті, і це було дуже геніальне інженерське рішення на той час, бо це був перший міст, який з'єднував ці острова з Флоридою, і потім він зруйнувався через дуже сильний шторм, і його зробили такою як пам'яткою, щоб люди знали про це і приїжджали, і фотографувались, і це дуже вражає насправді. Отже, наступна зупинка – це заповідник, який захищає дуже рідкісних оленів, які водяться на цій місцевості, адаптовані до цього клімату і навіть вміють плавати. Тому, якщо вам таке цікаво, ласкаво просимо. І ось, нарешті, ми добрались до Кі-Вест. Це найпівденніше місто США. Тут все про спокій, тишу, свободу, такий повільний ритм життя. Тут багато старої архітектури, тихих вулиць для прогулянок. Це місце, де ніхто не поспішає, ти просто ходиш і насолоджуєшся життям.
Потім ми гуляли і побачили ось такий музей. Це типу музей дайверів чи підводних шукачів скарбів, так можна сказати. І після того ти можеш піднятися на оглядовий майданчик і подивитися з висоти на весь цей острів і насолодитися прекрасними видами, краєвидами. Потім ми відвідали такий магазин, де роблять сигари. Нам було цікаво, бо ми ніколи не бачили, як їх крутять, і це прям дуже цікавий для нас був experience. Після того ми відвідали такий національний парк, де дуже класний пляж, де можна посмажити шашлики, покупатися, дуже чистий. І до того ще ж ви можете відвідати фортецю і подивитися все, що залишилося просто в ідеальному стані. Це дуже класне історичне місце. Ви знаєте, ці діти мене дуже розсмішили, коли на кухню сказали, що це pizza oven, це було дуже смішно. Потім ми пішли до ось такої локації, але, на жаль, вона була на реставрації, напевно. І по дорозі ми заїхали в ось такий заклад, де були дуже низькі ціни, і насправді було дуже, дуже смачно. І ось третій день в Маямі, і, звичайно ж, потрібно відвідати національний парк з алігаторами. Вхід туди коштує $35 за машину. Чи бачили ми алігаторів? Звичайно, що ні. Це дуже смішно, бо у нас був жарт, що алігатори бояться просто це місце і вони тут ніколи не були. Я не знаю, чи справді хтось бачив саме в цьому парку алігаторів, але саме там ми не бачили. І я не бачила якихось умов саме для них. Я не знаю. Тому, якщо вам цікаво прогулятися, зробити такі хайки, то це супер, але це насправді займає дуже багато часу. І я би краще поїхала ось в такий парк, де вас катають на таких лодках, і ви можете побачити різних алігаторів. Навіть якщо ви не побачите, то можна не засмучуватись, бо після того вам покажуть шоу, і ви їх точно побачите. І це точно коштує тих $50. Якщо чесно, я би краще не пішла в національний парк, а просто поїхала туди і все, я була би задоволена на 100%.
А?
Не знаю.
Всі просто проходять, ніхто навіть не дивиться. Дивись, вони просто отакі. Отакі. Вау.
Welcome to Everglades Safari Park. They did damage to them. But believe it or not, this guy is not our biggest threat.
Ще одна маленька рекомендація — це ось такий буфет і суші в Маямі, де ви платите за dinner $38, а за ланч 20 і можете їсти скільки хочете. Ми були там два рази, і це просто найкраще місце в нашому житті, найкращий такий буфет, в якому ми взагалі були. Подивіться просто, скільки там всього, це просто. І ось ми вже приїхали в Орландо і пішли в SeaWorld. Я хочу, щоб ви просто подивились, яке там різноманіття різних тварин. Це просто клас.
Бачу. Це якийсь скат, чи що це?
Скати, ну.
Мало. До пінгвінів йдемо.
Ні, ну ми ж не підемо прямо до них.
Дивись.
I see one under there.
But look at his face. Can you see over it?
Hello. Hello.
English, we love English.
Yes, baby. Що таке качество погане? І як?
Reaching speeds of up to 22 miles per hour. They can also use these powerful tail flukes to get a better look above the surface. This allows them to get their entire bodies all the way up and out of the water. Engaging with our dolphins both physically
Знаєте, коли ми збиралися їхати в Маямі, ми одразу розуміли, що Маямі — це таке місто не для прям суперактивного відпочинку. Ми завжди любимо ходити на якісь хайки, щось дивитися, якось прогулюватись, ходити, більш щось активне. Маямі він більш про такий, більш про пасивний відпочинок. Якщо ви людина, яка любить релакс, просто лежати на пляжі, нічого не робити, то це місто саме для вас. Ви можете взяти якийсь класний готель з харчуванням, з якимись там пляжами класними, спа, і от так провести свій день. Звичайно, що якщо у вас є дуже багато грошей, ви теж можете в Маямі щось зробити. Ви можете покататись на каяках, зробити різні всякі активності. Але такі активності ви можете зробити в будь-якому місті. Щось супер таке, що немає, от тільки є в Маямі, такого немає. Моя оцінка, якщо їхати в Маямі, якщо ви їдете саме в Флориду, в сторону Маямі, то і ви любите активний відпочинок, вам не потрібно затримуватись на всі 7 днів саме в Маямі. Дуже класно зробити щось схожу, таку програму, як зробили ми. Наша поїздка, так, ми дуже багато часу проводили в машині. Це дуже круто, що ми взяли Тойоту гібридну, і був дуже класний розход бензина, і ми дуже багато каталися, і це було економно. Ми дуже багато часу насправді провели. До Key West їхати 4 години в одну сторону, 4 години в іншу сторону. До Орландо ми теж їхали 4 години в одну сторону і 4 години в іншу. Але чи порекомендую я поїхати саме в Орландо? Саме місто мені не дуже сильно сподобалось, так само, як і Майамі, не прям вау. Розумієте? Напевно, очікування були більше. Орландо більш таке спокійне, спокійне містечко, чимось схоже на Сан-Дієго, якщо ви колись були на Сан-Дієго, ось таке воно. Більш таке, як village, я би сказала, тільки в центрі, там трішечки є такі, як downtown, можна пройтись там по парку, там був тоді якраз як Новий рік, і там все було гарно так зроблено. І щось типу такого. В Орландо дуже класно те, що там є саме цей SeaWorld. Перший день ми пішли, ми подивилися на цих всіх тваринок, які там були. Там є, типу, ці супер теж атракціони, і я дуже сильно такого не люблю, ці всі атракціони. І я не ходила на них, але перше, куди ми пішли, це там, де пінгвіни, і перед тим треба було сісти на цей атракціон. Я насправді дуже сильно злякалася. Я такого не люблю, я злякалася, але потім ти спускаєшся до тих пінгвінів, вони такі класні. Тобто SeaWorld був прикольний. Всі ці шоу, дельфіни, касатки і так далі, це було класно. Другий день в Орландо ми пішли в аквапарк, і це теж було непогано. Я би не сказала, що я би повторила це.
Точно ні, але для такого experience це було зовсім непогано. Так, я знаю, що є ще також ферми алігаторів, де ви можете погодувати. Тобто ви там сплатите за вхід і теж, напевно, так само, як годувати рибок, ви купляєте, напевно, там м'ясо і просто їм, типу, кидаєте, я так думаю. Тому, що ще дивитись в Маямі, я не знаю. Звичайно, якщо у вас дуже багатий такий бюджет, то, звичайно, що ви можете орендувати собі каяки взяти, але ми вже плавали на каяках, і це не супер, супер таке, що є тільки в Маямі. Це є в будь-якому місті, куди ви приїдете, є каяки. Або ще якісь інші такі развлекаловки для туристів. Дивіться, у нас просто, я можу сказати, що це вийшло нам дуже-дуже дешево, бо у нас є дуже багато різних кредитних карточок, і на яких даються бонуси, даються всякі привілегії, і тому ось так вийшло, що ми дуже мало, ця поїздка нам вийшла, ну, не прям дуже дорого. Квитки ми купили, так як ми летіли прям в Новий рік, квитки були дуже дешеві, і в дві сторони ми заплатили по 100 чи 120 доларів за людину, щось такого, не більше. Тобто квитки були дуже дешеві. Готель завжди, ви знаєте, готель завжди самий дорожчий, але виходить, що у нас є карточка American Express, і там раз в півроку тобі дається 300 доларів чи 400 доларів на готель, що ти можеш витратити. Тому ми ці всі гроші витратили на готелі. І у нас ще є карточка Chase, там, де ми теж, у нас були пункти, і ми їх витратили теж на якісь там готелі. Тобто пункти з цих карточок ми витратили на готелі і ми витратили на політ. Ми заплатили тільки за один готель, там що 75 доларів в якомусь місті, я не пам'ятаю. Він такий був собі, це не був якийсь там Хаят, це був просто звичайний, звичайний абсолютно такий, як готель. Потім оренда машини ми платили. За оренду машини це було на 6-7 днів. Ми заплатили біля 600 доларів чи 500 доларів. Чесно, я точно прям не пам'ятаю, бо я взагалі все, що там треба бронювати, я цим не займаюся, цим займається мій чоловік. Ну, тобто ми з ним разом дивимося, що подобається, туди цей, але прям так <laughs> за фінансову частину, можна сказати, я прям не відповідаю, тому я не можу прям точно сказати, скільки ми заплатили за ту саму оренду машини. Але плюс-мінус машина десь коштувала біля 600 доларів.
Так, що було ще? Національний парк, так, звичайно, ми пішли, це ми заплатили. Потім там, де покататись на цій лодці, подивитися алігаторів, теж це був вхід 50 доларів за особу. Там рибки покормити, таке, так само їжа. Звичайно, що треба платити, але, якщо чесно, ми прям не дуже багато їли, не дуже багато коли ходили. Ми ходили два рази в All You Can Eat Sushi, буфет дуже класний там, крутий, він там щось коштував 38 доларів за особу. Це був на dinner, а на ланч щось 20 доларів. Ось так ми ходили. А в Орландо теж ми на Чорну п'ятницю купили квитки в ці аквапарки, і оце все, і на 2 дня там получилося всього лиш за 2 дня це вийшло щось 120 доларів чи щось такого, я точно не пам'ятаю. І там була ще така опція, що можна було взяти на 2 дні, ти можеш через кожних півтори години їсти. Там є такі, як в будь-яких там тих закладах. І ми взяли таке, і це було класно, бо ми тоді була акція, і ми за це заплатили там плюс там 30 чи 40 доларів всього лиш за двох. Тобто там по 20 чи 15 доларів. І ось ми їли там, виходить, кожні півтори години, але там нічого супер такого, якісь бургери, тако, можна взяти салатик, тобто ти береш один якийсь основний, потім один side dish, там якийсь салатик, і тобі можуть ще дати якісь там напої, які ти можеш собі взяти. І так, що прям ми кудись ходили їсти, то я не пам'ятаю. Це не Нью-Йорк, окей? Це не Гаваї. Якщо зрівнювати це прям так, то ну, ми були вже в Нью-Йорку два рази. І хоч перший раз був прям вау, другий все одно не був ніяк не гіршим. Нью-Йорк — це таке місто, за яке ти за один раз, коли ти поїдеш туди на тиждень, ти його не подивишся. Там є дуже багато класного чого дивитись. Так само і Гаваї. Ми теж були там два рази, і на одному тому самому острові. І теж ти там просто, там дуже класно. І це навіть не зрівнюється абсолютно. Дякую вам, що подивилися відео до цього моменту. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео і ви побачили тут щось для себе цікаве, і, можливо, ви хочете поїхати в Маямі або в Флориду саму цілу подивитися. І я сподіваюся, що це відео вам якось допоможе, і ви знайдете для себе якісь круті місця, які би ви хотіли подивитися. Напишіть в коментах, чи були ви в Маямі, і чи подобається вам це місто, і як ви його оцінюєте, і які взагалі ваші улюблені місця в Америці, які ви відвідували, або, можливо, ви би хотіли би відвідати. Ось так. Всім дякую велике. До зустрічі!